Шановний Олексій Миколайович, сьогодні напередодні Дня, Міжнародного дня осіб з інвалідністю, я з гордістю можу сказати, що можемо підвести деякі підсумки стосовно діяльності вашої організації, обласної організації сліпих, і визначити, що ви дуже багато, як керівник, як голова обласної організації УТОС, робите для членів вашої організації. Ви допомагаєте людям з інвалідністю як в Одесі, так і в Одеській області. Наскільки мені відомо, ваша організація є одна із таких найчисельнішою, вона налічує близько півтори тисячі членів, і ви кожного місяця допомагаєте, всіляко надаєте їм або гуманітарну допомогу, або психологічну допомогу. Тому е, у мене сьогодні приємна така є можливість е, надати вам подяку від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, е, від імені генерального директора Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю України і е, визначити, що ваша громадська організація, громадська організація Одеська обласна організація Українського товариства сліпих, робить дуже вагомий внесок в реалізацію державної політики соціального захисту осіб з інвалідністю. Ми завжди, наш фонд підтримував і вашу організацію, і ваше підприємство, де працюють особи з інвалідністю. І я думаю, що надалі у нас буде така дуже тісна співпраця і на рівні державних організацій, державних структур ми завжди будемо вам допомагати.
Я щиро дякую Віталію Михайловичу за поздоровлення, за те, що організацію нашу відзначили. І це подяка, вона сьогодні є подяка всій організації. Ми дійсно все робимо від нас залежне, щоб людей згуртувати і їм допомагати. Дещо нам вдається, дещо не вдається. Ми дуже дякуємо сьогодні, просто відзначаю фонду за те, що компенсують людям з інвалідністю по зору гроші за придбання телефонів. Тому що телефон сьогодні це дуже важливий зв'язок, і він забезпечує сьогодні при умовах того, що є спеціальні програми, вони озвучені, все, і вони людям допомагають сьогодні і в орієнтуванні, і в, скажімо, там, просторі, тому, щоб там записатися там до лікаря, кудись ще. Тобто це сьогодні така необхідність, яка людям, ну, дуже-дуже потрібна. Це не предмет розкоші, а це предмет необхідності. Тому дуже просимо, просимо, щоб ця послуга, ця, ця, скажімо, допомога фінансова на придбання таких телефонних апаратів оставалася і надалі. Щиро-щиро дякуємо за те, що ви прийшли, знайшли час звернутися в цей день до людей з інвалідністю. Ми надіємося, що все буде добре і що ми скоро заживемо інакшим життям у умовах миру. Щиро дякую, всього найкращого.